Вчитися, вчитися і ще раз вчитися. А таки розумні слова говорив цей чолов'яга. Як? Ти не знаєш, хто це сказав? Володимир Ілліч Ленін. Це йому усі радянські діти вдячні за щасливе дитинство. Під час цього сюжету не допускай до екрану телевізора своїх батьків. Або тобі забезпечені довгі розповіді про радянські часи, або до інтернету найближчим часом доступ закритий. А ну ж бо, спробуй вигнати маму з однокласників.ру. Досить сарказму. Справді, школа в нашому житті посідає неабияке місце. Школа. Це слово наганяє особливу нудьгу наприкінці навчального року. Але 1 вересня ми потайки від усіх очікуємо зустрічі з нею. Бо школа – це не тільки навчання, це друзі, Толя з паралельного класу, записки, складені у паперові літачки, перерви і буфет. Так ось, про що ми? Точно, ми про школу. Де можна побачити таке унікальне подвір'я, з якого можна потрапити одразу у три школи – чеську, угорську і радянську. А ми таке подвір'я знайшли в селі Колочава Закарпатської області. Тепер це музеї. У 20-30-х роках минулого століття Закарпаття входило до складу колишньої Чехословаччини. Школа з чеською мовою навчання, яка вважалася елітною, діяла і в селі Колочава. Складалася вона усього лише з двох приміщень – класу і учительської кімнати. Зараз нам дивно таке навіть уявити. Вчилися тут переважно діти урядовців і заможних селян, ті, кому могла б знадобитися освіта. Тут зібрані унікальні експонати книг, парт, потрібних в освіті предметів. Їм більше, ніж півстоліття. Уявіть, як приємно знайти журнал свого класу через 60 років. А може, зовсім і неприємно? Чи не буде тобі соромно? Патефони, проектори, чорнильниці і тим паче портрети вождів Радянського Союзу. Цим речам тепер місце тільки в музеях або на горище. Але дещо залишилось незмінним. Та сама дошка і схожі парти. А головне – ті ж почуття, хвилювання на контрольних, веселі перерви, перше кохання і шкільна дружба, яку завжди згадуєш з теплом у душі. Цінуй такі миті свого життя.
Клята ностальгія, хоч плач.
Так, білі бантики і білі шкарпетки, шкільні друзі і навіть вчителі. Є що згадати.
Аліно, я взагалі-то не про школу, я про літо, яке минуло. Стільки подорожей, пригод, романів.
Он воно що, але Вова, закінчилось лише календарне літо. Хто тобі заважає і далі відпочивати і крутити романи?
Дорога Аліна, я взагалі, на відміну від тебе, працюю і навчаюсь.
А на те ми і індиго, щоб встигати усе, і бути веселими, і сильними, і ерудованими. Я, наприклад, встигаю і працювати, і відпочивати.
А так буває?
Так, ми з індиго були у Карпатах і привезли для вас дуже цікаві і красиві сюжети.
Ну, подивимось.
Обережно! Гілки! За цією командою всі мають присісти. Поїздка в кабріолеті має свої недоліки, але для Індиго це додаткові бонуси. За ними нас і потягло до кузова бортового авто. Ця дорога через село Колочава Закарпатської області прямує до гори Стримба. Сьогодні Індиго, дитячий табір «Водограй» і благодійний фонд «Приятелі дітей» підкорюють вершину висотою 1719 метрів над рівнем моря. Обережно, гілки! Краще погано їхати, аніж добре йти. Хоча незадоволених нашою поїздкою поки що немає. Похід у гори – це відпочинок не для тих, хто любить all-inclusive і п'ятизіркові готелі, а для тих, хто шукає пригоди на свою голову. Що ж, це наша остання зупинка рейсового автобуса. Далі вже будемо йти маршрутом типу 11, пешкарусом. З румунської стримба перекладається як крива, нерівна коса. І значить, дорога нас чекає нелегка. За годину ентузіазм потрохи згасає, але бажаючих повернутися серед нашої команди немає. Чи то від перевтоми, чи то від надмірно свіжого повітря нам починають ввижатися лижники. Ні, це не галюцинація. Просто бувалі знають, що палиці полегшують сходження. Перший привал і ціле поле чорниць. Розсиджуватись ніколи, нас чекає дорога. Залишилось зовсім трохи. Порівняно з могутніми, велетенськими горами, люди здаються мурашками, але меншу вартості від цього не відчуваєш. Тут почуваєш себе по-справжньому вільним, невід'ємною частиною природи.
Это свежий воздух, это краса, это просто надо увидеть своими глазами, посмотреть на эту красоту. А тем, кто не ходил на эту гору, я советую подняться туда, и пусть даже это будет 3-4 часа, 5, но это того стоит. То есть это романтично, это очень красиво, и это того стоит.
Ми це зробили! І було заради чого. Швейцарія відпочиває. Все це наша українська земля. Заради такої краси ми цілий день спочатку їхали, потім йшли, повзли, лізли, скочувались і знову повзли на гору. Але погодьтесь, це того варте. На полонині нас чекає вівчар Іван, вівці та кози, а ще сир та молоко. Після виснажливого походу це саме те, що треба. Молоко овець відрізняється від коров'ячого. Воно солодше і значно жирніше, проте краще засвоюється організмом. Не соромимось і наливаймо по-другому.
Вівчар Іван показує, як саме готується сир. Тепер ситі ми здатні спокійно вникнути у процес. Тут немає нічого складного. Головне – додати ринзи. Вона допомагає молоку загустіти. Ринза – це речовина із шлунку ягнят або телят, які живилися тільки материнським молоком. На 12 літрів потрібно покласти лише одну ложку.
І така сироватка виходить, і ми його тепер б'ємо, або було таке, як розтвориме, як кефір. Типа тако.
Поки готується сир, у нас є час відпочити. Вівці, собаки та кози також відпочивають, а вівчарі виймають сурми. Ми десь у казці. Ну якщо ні, то хоча б в минулому столітті. Ми в Закарпатті. Ось і готовий закарпатський овечий сир. Виймаємо цю смакоту з казана і кладемо у який-небудь мішок, щоб стікав. А з сироватки робимо ще одну страву, можна навіть сказати дієтичну – бурду. Це також сир. Для тих, хто любить молочне, сьогодні просто свято життя.
Це було чудово, екстремально, і це було вражаюче. Ми пройшли більше ніж 32 кілометри, втомилися, але коли побачили вівчарів, полонину, попили молока вівчарського, поїли бринзи, бурди, то дійсно зрозуміли, що те того варте, те, що ми збиралися так довго.
Пощастило українцям. Маємо у себе таку неповторну природу, привітних людей, смачнючий сир і повний блокнот журналістських вражень.
Ну ось, прошу, ще один гарний спосіб вивчити географію світу. Побувати самому.